Втома — руйнівна сила для жіночого здоров'я. Прокидаєшся — і вже втомлена. Тягнеш день, як марафон без фінішу. Don't push the horses. Хронічна втома — це не норма життя сучасної жінки. Втома може стати причиною серйозних проблем для вашого здоров'я. Це не тільки втрата енергії, це може вплинути на гормональний фон, гінекологічні проблеми, менструальний цикл, стресові порушення. І це прямий шлях до безпліддя або ускладнень при вагітності та інших захворювань. Багато з нас звикли думати, що це егоїзм, що ми повинні завжди ставити інших на перше місце, а себе в останню чергу. Але насправді тільки коли ми піклуємося про себе, можемо дати найкраще своїм близьким, колегам і всьому світу навколо нас. Відновити сили — це можливо, але для цього потрібна не тільки кава, а професійна консультація. Ми виявимо, чому ви виснажені. Перевіримо гормони, підберемо лікування та корекцію способу життя. Чекаю вас на консультації.